Сьогодні приготуємо аджапсандал. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Беремо баклажан та розділяємо його навпіл. Нарізаємо баклажан напівкільцями середнього розміру. Додаємо до них сіль та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб баклажани увібрали сіль та пустили сік. Потім відправляємо баклажани на пательню та смажимо їх п'ятнадцять хвилин на великому вогні, додавши рослинну олію. Коли вони будуть готові, перекладаємо їх в окрему миску. Переходимо до наступного продукту. Це солодкий перець. Його очищаємо від насіння та розрізаємо навпіл. Подрібнюємо перець на невеликі шматочки. Обсмажуємо перець на пательні окремо від інших інгредієнтів. Далі підготуємо помідори. Їх потрібно очистити від шкірки та подрібнити в блендері. Або можна натерти помідори на терці. До подрібнених помідорів додаємо три столові ложки томатної пасти. Якщо у вас наразі немає томатної пасти, то не хвилюйтеся, можна її не додавати. Гострий перець. Виймаємо серединку гострого перця та подрібнюємо його на невеличкі брусочки. Столові прибори промити після приготування гострого перцю, щоб гірчинка не перейшла на інші продукти. І залишилося підготувати цибулю та моркву. Цибулю подрібнюємо ножем, а моркву потрібно натерти на середній терці. Обсмажимо цибулю та моркву разом на рослинній олії. Продукти підготовлені, тепер можна готувати їх разом. Тобто змішуємо інгредієнти в глибокій сковорідці та тушкуємо на слабкому вогні. Відразу додаємо томати та гострий перець. Перемішуємо. Залишилося підготувати спеції.
Які спеції потрібно обирати для даної страви? Зерна гірчиці. До неї будемо додавати сухі трави. Це кріп, базилік, кінза, шафран та мелений коріандр. Петрушку я буду додавати свіжу, та заодно нею буду прикрашати страву. За бажанням для більшої гостроти можна додати чорний перець. Тушкуємо страву півгодини і після цього викладаємо на тарілку та подаємо до столу. Можна куштувати страву кавказької кухні. Смачного!